Як буде виглядати планета Земля, якщо все буде як хоче Трамп? От уявимо собі, що Трамп забрав Гренландію, перетворив Канаду в п'ятдесят перший штат, перевів під керівництво Сполучених Штатів Панамську протоку, переселив з Гази палестинців там кудись, да, бомбардував Іран, домовився з Путіним і, і, і так далі. Ну, домовився з Путіним, я просто не знаю, що, які... Коли я кажу мрії Трампа, щоб він хотів, щоб було, ми не знаємо, що у нього в голові. Ну, домовився це, або так домовився, що Путін би пішов з України, або так домовився, що він тут залишився на якихось територіях. Ну, коротше, невідомо. Але чи буде людство жити краще? От, да, от Гренландія, да, от Панама, от сектор Газа, от е, європейсько-американські стосунки. Чи в світі від того буде краще, якщо мрії здійсняться е, пана Трампа? І друге питання, яке нас менше стосується, але в світ все одно звертає на це увагу. А як будуть жити американці, якщо мрії Трампа здійсняться? От, от що буде? Будуть вони краще жити? Хто буде краще жити? Всі американці, чи тільки частина, яка частина, наскільки краще, що таке краще, що таке гірше? Питань мільярд.